Бачити добрі знаки навколо – це талант, навчити бачити їх інших – це мистецтво. Де в Чернівцях сконцентрована найбільша кількість добрих знаків, дізнаємось далі у сюжеті.
Для мене хороший знак – це посмішка. Коли, наприклад, я сумна і хтось йде мені назустріч і посміхається, я сама хочу посміхатися.
Коли от я зранку позвонила до мами, чи вона до мене, і я знаю, що вона себе хорошо почуває, в неї нічого не болить, я думаю, що це вже дуже хороший знак.
Хороші новини.
Також, кажуть, добрим знаком є побачити усміхнену бабусю, особливо, якщо вона з песиком. Цю щасливу парочку створила художниця Марися Рудська. Дівчина впевнена, нас оточують лише такі добрі знаки.
Коли зранку прокидаєшся і бачиш біля подушки пір'я, можна, звісно, подумати, ну воно вилізло з подушки, але можна подумати, що до тебе вночі прилітав янгол і все буде добре в тебе в цей день.
У доленосні і важливі періоди життя люди особливо щиро вірять у ці знаки. Зброя, що падає з рук, або голуб миру, який, незважаючи на напад ворона, врятувався.
Будь-які от речі, які ми можемо трактувати як знак просто, ми трактуємо це, тому що нам хочеться вже вірити, що все буде добре, тому що інакше не можна. Ми не можемо жити завжди в напрузі, ми не можемо жити в такому ритмі, коли ми прокидаємося з новинами, засинаємо з новинами.
Психологічна напруга стала звичним атрибутом українця. Те, що починалося як акція протесту, стало революцією гідності цілої нації. Марися не з перших днів була на Майдані, проте ця зима кардинально змінила її, як і кожного українця.
Це перейшло на рівень світоглядний, це перейшло на рівень боротьби добра і зла, можна так навіть сказати, по-казковому. Тому в мене є деякі такі сюжети, наприклад, з козаком і змієм, які от відображають оцю первічну боротьбу добра і зла. І ти відчував, що ти по правильну сторону барикад, ти відчував, що люди, які з тобою однодумці, і ти відчував, що саме з цими людьми можна робити ось цю нову країну.
19 грудня Марися намалювала перші картини, присвячені Майдану. Це коктейль Молотова і бочка, навколо якої українці збиралися, грілися і ділилися найдорожчим.
Воно літало просто в повітрі, можна сказати, тому що цей малюнок мені приснився спочатку, а вже потім я його втілила.
Замість вогню на цих роботах палають квіти, як знак життя. І це не просто символізм. 10% з продажів футболок із зображенням таких рідних революціонерам атрибутів було перераховано постраждалим під час буремних подій на Майдані. Зараз благодійна допомога з продажу також надходить українській армії. Бо ми єдині, каже Марися, як в боротьбі за Україну, так і у взаємній допомозі. Проте Марися прагне зарадити не лише фінансами. Художниця надихає своїми роботами бачити добро. Свою виставку «Добрі знаки» в Чернівці дівчина привезла не випадково.
Унікальна, на мою думку, риса Чернівців. Тут багато людей, які ними пишаються, які їх люблять, які їх знають. І це відчувається на кожному кроці. Мені випадкові люди розказували легенди і історії, якісь історичні довідки, не просто вказуючи, куди прийти, а розказуючи щось про це місто. І було видно, що ці люди люблять і пишаються своїм містом.
Серед казкових звірів і хоробрих героїв є і три порожні рами. Тут столична художниця залишить свої намальовані враження про наше місто, які чернівчани зможуть побачити до 5 серпня.